Три піка нових. 95 ікона, один з чотирьох. Есьєн. Є в тебе. Лемпард теж є. Ще один дублікат давайте. І ще один дублікат. Ай, хорошо, хорошо. Раз. Ейсебіо є такий в тебе. Два. Буфон є. Імморталси. Опа, Пеле, є в тебе й Пеле, ніфіга сі. Чарльтон. Але Пеле було б прикольно. Буфон. А я не знаю, кого тут ловить. Ну, типа, Зубастіка, Вієра. О, ну, до речі, Вієра на ФРВ. Типа Ріо Фердінанда, <laughs> да, типа. Так, Ангерер. Клюверт. О, тоже Пеле в той позиції, і Буфон в той позиції. Я єбанусь, я єбанусь.
Розіграш FC 26 в ТГ. Отам подробиці. Підписуйся.
Один з чотирьох, погнали. Отак. Ляпс. Есьєн, поняв. Ангерер. Кембл, о. А отут Пелешечку нам, 99-го. Ні, Ангерер тут, не вгадав. І Кафу. Пу-пу-пу. Кафу, походу, помальований якийсь є в нього. Пік говна, поняв. Джерард. О, Карлос Альберто. Ну, уже хорошо. Він охуєнний на ПЗ. Мені дуже сподобався вчора у Андрюхи побігати за нього. Класний тип, реально класний. Охуєнний. Вірон. Клюверт. Ну, хоч Альберта віддало. О, і Буфона ще віддало. Нормально. Ну тут покраще піки, ніж на основі були. Скоус знову. Ангерер. Ангерер базована хамка. Але і Стоїчков. Да. Вірон. Тупо всі дублі, блядь. Буфон. Коли 98 є, це не цікаво. Клюверт. І Хам знову в тому ж, блядь, четвертому пікі Хам. Останній пік. Сава. Ну, хоч нове, але теж дублікат. Чарльтон, у тебе вже всі є. Пуйоль. Коуді. Ех, немає ні Анрі, ні Зубіків. Жаль, жаль. Просто всі дублікати.